Зустрічалися із моїми старшими колегами-художниками, які дійсно його пам'ятають. І їхні розповіді малювали мені в голові образ цього дяді Колі.
Мы сюда приехали в пятьдесят восьмом году. Приехали мы из Чечни.
Музыка появляется из вдохновения.
Одного разу прийшла молода група, декілька е, дівчат і хлопців з Китаю.
Тут взагалі інша атмосфера така. Наприклад, для творчих людей то дуже так відчувається.
Цією вулицею заборонено пересуватися транспортом. Якщо ви не пішохід, то дозволено отак. Або так. Або ще так. Та якщо ви все ж таки пішохід, то можете дозволити собі і так, але за умови, що ви загартований. Так чи інакше глумитися над вами ніхто не буде, адже ця вулиця має призначення виключно для відпочинку. Саме звідси, з набережної Незалежності, починається головна вулиця міста Корзо. Корзо у перекладі з італійської означає вулиця для прогулянок, тобто променад. Тому на ній не заведено поспішати. Враховано навіть місце, де варто просто постояти, погомоніти з випадковим знайомим або ж просто половити гав. Все одно приємно. Оце перехрестя вулиць Корзо та Волошина у давнину називали Мофлошарок. У перекладі з угорської це називається кут для недотеп. Ця назва, яку трактували ще як куток для дурнів, ніколи не лунала образливо. Швидше лагідно й жартома, адже саме тут, у серцевині старого міста, чоловіки інтуїтивно завжди пригальмовували ходу. І неважливо, чи це були юнаки-семінаристи, а чи поважні кавалери у віці, жінки почувалися обдарованими увагою під їхніми поглядами. А віднедавна на Мофлошарку з'явився чоловік, який і поготів нікуди не поспішає.
Мені було страшно цікаво зробити саме такий пам'ятник простій людині, який не, не несе за собою ніяких політичних, ніяких мотивів, там, які би пов'язані були з, з тими режимами, які можуть змінитися. Просто простій людині, яка виконувала свою роботу. І на, на, надихав мене на цей крок іще той факт, що е, е, рахується, що на Закарпатті єдиний в Україні пам'ятник листоноші Федору Фекете. Я думав, що це треба було розвинути, що цей пам'ятник – це тільки меморіальна дошка, яка встановлена на церкві, а тут є можливість в Ужгороді, в обласному центрі, створити якби такий збірний образ людині, простої професії, яка сумлінно там її виконує і служить на благо всім людям.
На превеликий подив ми дізналися, що дядя Коля персонаж не вигаданий, а цілком реальний. І у місті живуть люди, які мали нагоду з ним поспілкуватися.
Зустрічалися із моїми старшими колегами-художниками, які дійсно його пам'ятають. І їхні розповіді малювали мені в голові образ цього дяді Колі, якого я, ну, не бачив насправді. Кожен розповідав свої історії. Говорили, що він був дуже е, заросший, дуже такий закритий в собі, зовнішньо так виглядало. Але насправді, коли люди з ним починали спілкуватися, то розкривалася його е, така дуже велика душа, який був страшенно начитатий і міг порадити людині в будь-якій ситуації життєвій, ну, якійсь, якоюсь цінною порадою. В нього був портфель, в якому було багато книжок і газет, які він там з смітників витягував, і він не міг просто гуляти, ходити, попрошайничати. Він, він, він завжди черпав цю інформацію, не дивлячись на те, що в нього було дві вищі освіти, він все одно продовжував далі навчатися і, ну, читати.
Легендарний дядя Коля не підозрював, що його увіковічать у бронзі. Ба, як і не ставив собі найвірогідніше за мету стати своєрідним символом свободи Ужгорода.
Не мав ні фотографії його, не мав ні, ніяких чітких е, описів, щоб повторити просто ці описи. Я старався передати оцей от дух людини, яка може і порадити, яка і, і старається е, робити свою роботу, і в той же час мати таку свободу, яку мав дядя Коля.
Здається, що подібно до ліхтарника дяді Колі, вся вулиця просотана духом свободи. Недаремно вона притягує до себе художників, музикантів та театралів, які несвідомо стають її невід'ємним духовним наповненням. Адже тут ніхто ні до чого не примушує. Хочеш – грай, якщо маєш натхнення, а хочеш – малюй, хоч і в закапелку, аби тільки твої творіння не пошкодили старовинні фасади будівель.
Тут взагалі інша атмосфера така. Е, Наприклад, для творчих людей то ду- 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 дуже так е, відчувається.
Влад закінчив художній інститут, однак не може визначитися, що для нього головніше – малярство чи музика. У вільний від малювання час він грає на барабанах у місцевому гурті. Однак і те, і інше – заняття, які не вдається робити без натхнення.
Коли робиш те, що хочеш, ну, то те, що в першу чергу приносить задоволення, воно легше йде і красивіше. А в нашому випадку в Ужгороді, м, не знаю, ба- багатьох на- надихають просто дахи.
Когось надихають дахи, а когось загадкові пасажі. Їх на Корзо багато, і ніколи не знаєш, що чекає на тебе за важкою стародавньою брамою. Із таких ось італійських двориків, власне, складається весь Корзо. З вулиці їх не видно, але варто пірнути в якийсь дуфурт, як називають його місцеві, опиняєтеся цілком у іншому світі.
І вже нікуди не йшов би звідси. А ще й коли хтось ніби мимохідь саме для тебе залишив крісло та попільничку на столі. Недаремно Михайлу Мільмейстеру у свій час прийшла ідея зіграти виставу саме тут, просто неба.
Э, Миша Мильмейстер, э, в общем-то, облюбовал этот дворик и очень хотел поставить там спектакль. Э, и потом его мечты, так сказать, реализовались. Было это уже почти тридцать лет назад. Почему именно там? Потому что это какой-то такой вот э, венецианский э, дворик с мостиками. Ну, единственное, что не хватало воды там. А, потому что там была какая-то особая аура. Э, он вообще вдохновлял этот дворик. Это был бесплатный спектакль. Это был такой вот глоток э, живого воздуха, такого свежего воздуха.
Летят по небу шарики! Летят по небу шарики, а люди машут им! Летят по небу шарики, а люди машут им! Летят по небу шарики!
Серед тих, хто пам'ятає вулицю Корзо за давніх літ, також пані Марта. Хоч народилася вона за тисячі кілометрів від Закарпаття, однак вважає себе ужгородкою і має для цього певні підстави.
Мы сюда приехали в пятьдесят восьмом году. Приехали мы из Чечни, город Грозный. Вот. Здесь у моей бабы, меня воспитывала бабушка с дедушкой. Здесь у бабушки была сестра родная, жила там во дворе у нас. И бабушка приехала к ней в гости. Так мы остались в Ужгороде. Уже, слава богу, много-много лет живем <laughs> здесь. Я приехала в сказку. Там горы, пустота, Чечня. Не надо вам говорить, что такое Чечня. Сейчас, может, она возросла, но в то время она была пустая. А мы сюда попали в сказку. Мы перешли через мост. Фонтанчик. Это сказочно. Здесь чистота. Я не знаю, раньше не было этой плитки, были эти камни из речки, но было чисто, было красиво. В магазин заходишь, аромат.
Того, что торгуется. Допустим, в хлебный зашли там на углу, хлебом пахло, это невыносимо. Дальше магазин конфетный. Этот аромат конфет, казалось, что все пахнет конфетами от этого.
Пані Марта пригадує речі, про які сучасному поколінню залишається тільки мріяти.
Во-первых, утром рано, с пяти до восьми шла уборка улицы. Подметали цыгане наши красивые люди, но они подметали на совесть. Затем шла поливалочка. Это свежий воздух. Особенно летом это была сказка. В обед то же самое поливалось, и вечером опять поливалось. В восемь часов вечера зажигались здесь огни наверху. Здесь были протянуты лампочки маленькие. И начинался курс оттуда, там был гастроном, и до набережной. Прохаска, как это, прогулочка под ручки, молодежь, и гуляли до одиннадцати. В одиннадцать тишина. Я работала в детской больнице двадцать два года. Я приходила с работы, допустим, бабушка в то время заквасила тесто на пирожки. Я пирожков быстренько бу-бу-бу-бу набухала, набухала, напекла полную большую миску. На двор поставила, у нас черешня была во дворе, а под черешней столик. Туда на стол детвора вся. Соседи, если какой праздник, то все приходили в кучу. Раньше у нас было двадцать две семьи. Это мы жили в одной комнате, то есть четырнадцать квадратных мест, метров. Жила я, бабушка, дедушка. Потом я вышла замуж. Потом у меня появилось двое деток. Это шесть человек мы жили на четырнадцать квадратных метров. Как одной семьей жили. И венгры были у нас, и словаки во дворе были, и цыгане у нас во дворе были. Жил у нас слепой цыган, и у него жена молодая, двое деток были. Но различия не было между детьми.
На запитання, хто із старожилів тут ще залишився, пані Марта помітно сумнішає.
Двое. Анна Андреевна наверху и я внизу. И мы всегда в кафе вот утречком сходимся, она идет на прогулку, и я на прогулку. И вот мы вдвоем с ней.
Каву випити в товаристві, як бувало за старих часів, не завжди вдається.
Одно кофе, девочки, семнадцать рублей. Когда она стоила девять копеек когда-то. Раскупили все люди с деньгами, позаводили офисы себе. Ну, кто как может, так и живет.
Сьогодні вулиця Корзо – це пістрявий ряд ресторацій та крамничок, які приваблюють здебільшого туристів. Та серед них одиниці, які по-справжньому розкривають колорит та автентоніку краю, до якого належить мальовниче місто.
Обов'язково ми розказуємо про наших закарпатських місцевих е, авторів, хто що робить. Наприклад, у нас оці от бутилки, це нашого, це наші місцеві дві, е, дві жінки, якщо можна так назвати, вони роблять от такі речі, і можу з гордістю сказати, що в Ужгороді продаємо тільки ми ці бутилки. Е, вони їх роблять дуже мало, в малих кількостях, тому що це дуже трудойомка робота.
Покупці Романа здебільшого іноземці. Угорцями, словаками та представниками інших сусідніх держав його не здивуєш. Однак бувають і такі, яких не часто у провінційному містечку доводиться зустріти.
Одного разу прийшла молода група, декілька е, дівчат і хлопців з Китаю. Е, от ми з цими китайцями фактично обмінялися нашими цікавими сувенірами. Вони подарували нам прапорець і подарували нам таку штучку червоного кольору, е, яка приносить удачу. А ми їм подарували колокольчик і підковку. То, що символізує, якби у нас колокол, це по старослов'янському звичаю оберіг, і підковка на щастя, на удачу. Запрошували нас в Китай. Е, обов'язково, що ми приїжджали, подивилися на їхню культуру, е, побачили, що в нас є подібного. У нас, до речі, є подібне з їхньою культурою наша українська чорно-димлена кераміка. Вони теж роблять, тому що фактично ще дві тисячі років до нашої ери наші предки трипільці, які жили на території України, теж е, їли і пили з такої посуди, і в них вона теж залишилася.
Колись, як розповідала пані Марта, в одному дворі уживалися чотири, а може й більше національностей. Наразі нам неважко знайти спільну мову навіть із китайцями. А що казати про росіян, які позбавлені упереджень щодо національного розподілу? Адже це Європа. І стягуються сюди люди не тільки керуючись етнічними коренями, а просто за покликом серця.
Я родился в городе Пермь, это в России, рядом горы Урал. Здесь очень красивая река. И такое оригинальное у нее название Уж. Еще я был город Чаусы, это в Белоруссии. Там у реки не менее оригинальное название, называется Бася.
Андрій пише музику сам, хоч і не знає нотної грамоти. Тим, аби залишити її у нотах нащадкам, не переймається. Просто сидіти тут, у центрі Європи, спостерігати за людьми, підсміюватися над журналістами і черпати навіть звідки натхнення.
Музыка появляется из вдохновения. Сначала нужно найти вдохновение. То есть, например, если вдохновения совсем нету, нужно посмотреть на неголубое небо, там, или На зеленую траву, услышать шум, например, водопада. И тогда появляется вдохновение.